Ера SocialFi в крипті стрімко розвивається, і кожен день ми бачимо, що починають з'являтися нові проекти, де нам потрібно робити різні соціальні активності, по типу лайк, підписок, коментарів, репостів та багато іншого. До прикладу, проект Tavens – це є аналог Discord на базі блокчейну, де нам потрібно було створити свій канал, там розвиватись, писати повідомлення, набивати daily streak і робити певні активності. В цьому відео я вам розкажу про такий самий проект під назвою Common, але розкажу вам детальніше про те, чому цей проект мені більше подобається, ніж проект Tavens і взагалі які в нього перспективи. Але перед початком цього відео прошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Давайте розпочнемо знайомитись з самим проектом, що це взагалі за проект, що він себе представляє, які інвестиції, які фонди в нього занесли, коли взагалі розпочався фарм цих поінтів і коли дедлайн. Використовуємо, як завжди, сайт CryptoRank, зібрано 20 мільйонів доларів інвестицій по фондах. Ми тут бачимо, що з Tier 1 фондів тут у нас є Polychain, Coinbase і HashKey. Це одні з найбільших фондів взагалі в криптовалюті. Я на це рекомендую вам завжди звертати увагу, якщо, допустимо, є Polychain чи Coinbase або HashKey Capital. Ці фонди не заносять в погані проекти. Що стосується Твіттера, Твіттер досить непоганий, 20 тисяч підписників, як для початку, це я вважаю досить-досить непогано. Компанія їхня запустилась всього лиш буквально 4 дні тому. Farm Point у першому сезоні запустився в 4 квітня. Також у нас є завдання на Зілі, до них ми чуть пізніше перейдемо. Думаю, що тут, якщо чесно, розбирати взагалі нема що, ви можете самі детальніше перейти і дізнатись взагалі все, що вас цікавить. Я рекомендую перейти взагалі до того, як нам з цього проекту отримати дроп і вижати з нього на максимум. Давайте перейдемо до взагалі самого airdrop, як нам його виконати. Для цього нам потрібно буде спершу зареєструвати аккаунт. Щоб зареєструвати аккаунт, нам потрібно буде мати invite код. Invite код на цей проект я залишу в себе в телеграм-каналі, без нього ви не зможете зареєструватись. Посилання на телеграм-канал, також я там викладу детальну текстову інструкцію по цьому проекту, де прикріплю взагалі всі посилання на всі активності з проекту. Отже, нам потрібно буде перейти на сайт, нажати Create Account. Тут ми можемо зареєструватися багатьма способами, допустимо, просто создати аккаунт через пошту, создати через гаманець, але я вам рекомендую, якщо ви воркаєте проект Warpcast, реєструватись саме через проект Warpcast. Якщо ви не воркаєте проект Warpcast, то можете реєструватись по будь-якому способу: Twitter, пошта чи, допустимо, гаманець. Якщо коли ми все це зробили, перед нами є ось така картина, нам тут запропонують підписатись на деякі там чати, ми на них підписуємося і переходимо на головну сторінку. Тут у нас є, допустимо, головна сторінка, і тут у нас є оця аура. Що це таке? Тут нам потрібно буде фармити певні поінти. Бачимо, що тут деякі квести вже закінчились, до прикладу, сьогодні. Рекомендую вам, коли будуть з'являтися нові квести, їх не пропускати, тому що тут реально мало людей їх виконують. Тому ці квести потрібно виконувати обов'язково, коли вони нові появляться. Бачимо, що тут є звичайне, так скажемо, вітальне завдання, просто Welcome to Common. Тут нам треба зробити певні завдання. Після того, як ми зареєстрували свій аккаунт, ми нажимаємо тут зверху, нажимаємо Edit Profile, вводимо всі наші дані, допустимо, email, bio, наш нікнейм, можемо додати наш логотип. Далі ми заходимо в Get Referral Link. Тут ми можемо взяти оцей свій, скажімо, запрошувальний код і закинути вашим друзям чи рефералам. Можемо переключитись також на Dark Mode. І тут вже з'явився ось цей от лідерборд, де ми можемо відслідковувати, на якому місці ми будемо, або на якому місці там, допустимо, топ-1 цього проекту. Вертаємося назад. Можемо нажати View Profile, щоб подивитися свій профіль, подивитися всі свої тредси, те, що ми писали. І, в принципі, все. Можемо підв'язати тут також інші свої соціальні мережі, допустимо, тут View Wallet and Address, підв'язати тут свій гаманець. І давайте перейдемо взагалі до того, що нам тут потрібно робити. Зліва у нас є всі ці наші канали. Допустимо, я вибираю ось цей канал. Тут нам просто потрібно писати якісь повідомлення, щось переписуватись, взагалі робити активність. Допустимо, я нажимаю Create a Thread, тут я пишу, допустимо, title, просто пишу рандомний набір букв, вибираю, куди я хочу це відправити, і тут просто пишу теж рандомний набір букв. Нажимаю Create, все створюється, повідомлення успішно створено. Далі, якщо ви захочете створити свій канал, ми заходимо, у нас тут є Create Community. Ми сюди заходимо, тут у нас є різні чейни, де ми можемо створити наше ком'юніті. Рекомендую створювати в Base, так як там найнижча комісія, я особисто створював в Base. До речі, посилання на моє ком'юніті, де ви також можете зайти, попереписуватися, також його залишу в себе в телеграм-каналі. Ми нажимаємо Base, вибираємо тут, з якого адреса ми хочемо створити. Тут адрес мій з адрес Common в мережі Base, а тут адрес мого гаманця. Також ми можемо нажати тут Connect New Wallet. Якщо у вас тільки один гаманець, який автоматично створився, то нажимаєте Connect New Wallet, Connect MetaMask Rabby, щоб оплатити комісію, щоб не бріджити сюди. Ми сюди заходимо, вписуємо тут назву нашого ком'юніті. Якщо ми пишемо, допустимо, назву, то URL сам підтягнеться, вибираємо мережу Base, пишемо descriptions, тобто bio, і грузимо картинку. Нажимаємо Launch Community, все, ми їх успішно загрузили. Переходимо, нажимаємо на наше ком'юніті після того, як ми створили, ось моє ком'юніті. Що нам потрібно тут зробити? Нам тут потрібно створити нашу групу Create a Topic. Ми нажимаємо Create a Topic, тут пишемо name. Topic – це та якби гілка в нашому каналі. Ми нажимаємо створити, пишемо topic name, пишемо description, можемо тут додати topic, оці всі штуки. Ставимо тут галочку, нажимаємо Next, створюємо. Все. Ми це все створили, у нас тут галочка поставилась. І третє, що нам тут потрібно зробити, це нажати Create Thread. А, ні, це друге, Create Thread. І створити просто, допустимо, повідомлення. Теж можемо написати все, що хочеш, можемо писати, по суті, можемо просто спамити, нажимаємо Create, Create, все. Тут по активностям в нашому каналі все. Можемо нажати About Common, почитати детальніше взагалі про сам проект, що вони будуть будувати і так далі, якщо вам це, звичайно, цікаво. Що я рекомендую вам особисто робити? Рекомендую дивитися, чи не появились нові квести, тому що за них нам будуть капати поінти. Моніторити оцю всю двіжуху з квестами, виконувати, звичайно, всі ці квести, фармити поінти, вступати в велику кількість ком'юніті, писати там повідомлення, звичайно, не, так скажемо, замахуватись, просто-напросто там проявляти певну активність, створювати, звичайно, що свої канали, запрошувати туди людей. Повірте, поки проект на ранній стадії, люди будуть заходити, тому що поки є ажіотаж, люди будуть заходити, переписуватись, вступати. Пізніше пройде місяць-два, про проект всі забудуть, що буде такий проект, як Common. Це все те, що відбувалося з Towns, поки був ажіотаж, всі почали робити. Бачимо, що тут нічого нам абсолютно поки не треба платити для того, щоб там створити аккаунт і так далі. Нам єдине, по-моєму, треба буде заплатити 1 цент, всього 1 цент в мережі Base для того, щоб створити наш канал. Тому поки все це працює, рекомендую зараз плотно цим зайнятися, почати відпрацьовувати цей проект, можливо, створювати ферми, брати ревки, запрошувати якомога більше друзів, набивати всі ці канали. І я впевнений, що за деякий період ви попадете реально в велике, велике місце в лідерборді. Тому що людей поки що зараз небагато, і ви можете бути в числі тих, хто стане early юзером. А як ми знаємо, в будь-якому проєкті для юзерів, які зайшли на початку, в майбутніх дропах найкращі умови, вони мають певні там привілегії, вони мають там більший дроп і певні інші корисні штуки, які можуть їм принести то теж більше грошей. Вот.
Вступаємо в різні канали. Тут у нас є канал ефіра, у нас є тут інші канали, можемо тут читати, що пишуть люди, можемо нажимати. Тут також є кнопка Share, кнопка Comment, коментувати, переписуватись і так далі, і так далі. Все. Вот. В принципі, всі активності, які тут поки що зараз є саме на цьому сайті. Особисто я для себе зараз стараюсь відпрацьовувати якомога більше проєктів в напрямку SocialFi, пояснюю це тим, що в цьому напрямку реально дуже багато грошей. До прикладу, в Farcaster 200 мільйонів доларів інвестицій, а людей там майже немає. Чи в умовному Tavans всього лише 300 тисяч гаманців, більшість з них, допустимо, приблизно 100 тисяч, вони є неактивними або просто людьми, які закинули на проект. Відповідно, вони дроп не получать або получать дуже жорсткий вестінг. Тому я вам рекомендую, якщо ви прямо зараз лише зайшли в крипту або маєте ферми і не знаєте, які проекти, що зараз робити, рекомендую вам звернути свою увагу в напрямок SocialFi проєктів, тому що ці проекти не потребують великих затрат, вони потребують певного часу, але я впевнений, що вони окупляться. Всі посилання з відео ви знайдете в описі. Дякую всім, хто дивився. Очікуйте наступних відео на моєму каналі. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, так як там я пощу актуальні новини, актуальні активності, ділюсь своєю інформацією, своїми думками з приводу крипти. Всім дякую, хто дивився, всім бажаю жирного, жирного профіту.